Президент Ющенко, глава держави, главі державі, запевнив, що цей храм буде повернутий. Пройшло вже майже двадцять років, коли це доручення взагалі не виконане. Відро з кипящою водою з силою вставляли руку, і шкіра злазила з руки, як рукавиця. Ця будівля доведена до ручки, з неї вже не можна нічого більше висосати, вже максимально висосали. Безбожна влада віджала храм в такому трагічному стані. Він взагалі може, може зникнути. Ми нічого не можемо робити в будівлі. Навіть ми не можемо рятувати. Так ми, на жаль, відчуваємо. Ми відчуваємо великий біль, кричущу несправедливість. Отець Павло Вишковський, я родом з міста Бар Вінницької області, священиком вже більше двадцяти п'яти років. тридцять два роки я монах, належу до згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної. Вже три роки я тут настоятелем парафії Святого Миколая. Оскільки раніше в Києві було близько сорока католицьких храмів, але триста років панування царату України під російськими царями і плюс сто років комунізму зробили своє. Тобто за чотириста років залишився один римсько-католицький храм, це кафедральний собор Святого Миколая, і другий наш костел, кафедральний собор Святого Олександра, і другий наш костел Святого Миколая. Тобто це було від початку таким бажанням католиків повернути своє, адже як і той, так і цей наш костел Святого Миколая були побудовані католиками без жодної участі держави, тоді Російської імперії. Це було шістсот двадцять мільйонів доларів в сьогоднішніх коштах. Це все люди зібрали, люди віддавали своє останнє, щоб побудувати цю величну святиню. Отже, в радянські часи, коли в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вбили останнього священика на електричному кріслі ка де бе тут в Києві, також вбили групу парафіян, забрали ключі, з костелу зробили склад, потім архів, потім концертний зал. Це було нормальним, що як тільки впав Радянський Союз, люди почали домагатися на сходах перед храмами і того Святого Олександра, що знаходиться на вулиці Костьольна, сімнадцять, і тут Святого Миколая на Великій Васильківській, сімдесят п'ять, щоби Знову відновили богослужіння в храмі, адже вже не існувало радянської держави, не було заборони релігії, і костелу Святого Олександра набагато більше повезло, тому що там був музей атеїзму. Атеїзм як предмет розпався, і отже вони могли війти у свою святиню. А тут сказали рік-два і католикам повернуть. Вже сказала влада незалежної країни, ніхто не сумнівався, що це належить до католицької церкви, побудоване католиками, як безбожна влада віджала. І ще й на смерті, тому що ми говоримо про смерть священика, ми говоримо про те, що групу вірян вислали до соловецьких таборів над Білим морем в Росії, на півночі Росії. Ми говоримо про пана Леонарда Янковського, який був головою будівельного комітету, який був незаміжнім, і коли бракувало коштів на побудову, на завершення будови цієї святині, а умовою царської імперії було, що якщо католики впродовж десяти років не побудують цей храм, то просто все те, що побудували, будуть мусили розвалити. І він продав своє майно, свої маєтки. До цієї пори це великий музей в Кагарлицькому районі, тут неподалік, в Київській області, щоб завершити будівництво цього храму. І його е, спочатку тортурували в Києві, а потім в Харкові, у в'язниці на Холодній горі. Е, це була тортура на рукавичку. Е, отже, в відро з кипящою водою е, з силою вставляли руку, і шкіра злазила з руки, як рукавиця. Це була тортура на рукавичку. І, і так зробили комуністи з тими руками, які зводили цю святиню. Отже, це було справедливим, щоб тут відновилося богослужіння і служив храм згідно призначення. Ми, яких три роки тому зробили таку візуалізацію на підставі єдиної фотографії, яка була в нас з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. І також маємо опис майна з того часу. Костел втратив п'ять унікальних вівтарів, близько триста шістдесят ікон і статуй, також картин, які були намальовані на цих стінах, ось це місце, якими вони замальовані праворуч, ліворуч, у вівтарній частині. Це все можна побачити.
Втратив мармурові статуї, які сьогодні зараз просто валяються на подвір'ї кінотеатру Довженка. Вони ніби під охороною пам'яток, але сьогодні в нас вже сніг, <laughs> вони там постійно на дворі використовуються іноді чи використовувались для фільмів як декорації під фільми. Отже, це близько триста шістдесят. І це були фігури відомої майстерної школи італійського архітектора Еліо Сала. Частина з них тільки бачимо на фасаді костелу, але всередині вони були набагато кращі, вони оздоблювали цю святиню, тому що це неоготика, це єдина неоготична будівля в Києві, це одна з перших будівель в світі з залізобетону. Це одна з перших будівель, які побудовані в Україні на залізнобетонних палах. Тут були болота, і коли давали це місце під будову, воно називалося Новобудова, тут починалося гирло ріки Либідь, це був болотистий ґрунт. По суті, навіть не думали, що католики будуть спроможні побудувати на такому ґрунті святиню. Але відомий архітектор Городецький, який єдиний має ім'я зодчого з усіх архітекторів двадцятого століття, він використав вперше в історії залізобетонні палі. Сьогодні для нас не новина, коли будуються багатоповерхівки, як крани вбивають такі залізобетонні палі. Але тоді не було такої технології, це все робилося вручну. І, і тоді це все дуже було міцно вбиване в болото. Ці палі <clears throat> досі вони стоять, незважаючи на те, що коли споруджували метро у п'ятдесятих роках стахановці, ці палі підпиляли, їх підрізали. І незважаючи на це, костел постійно стоїть. Так що, крім грабіжу в парафії, був грабіж багатьох культурних цінностей. Ще в дев'яносто першому сказали, ми знаємо, що храм ваш, почекайте два роки, через два роки ми вам його повернемо. В дві тисячі першому році, двадцять сьомого червня, відвідав цей храм. Тоді було офіційний державний візит глави держави Ватикан, тепер вже святого Йоанна Павла Другого, який відвідав цей храм. І президент Ющенко, глава держави, главі державі, запевнив, що цей храм буде повернутий парафіальній громаді. Про це говорили Також відкрито депутати, які нас підтримували і досі підтримують, що тоді голосно говорилося, також і в Офісі президента, що храм має бути переданий парафіальній громаді. Але юридична, і, і ми маємо ціл, цілу шафу листування. Великий такий шкаф за цей період також листувань, але офіційне доручення президента було Віктора Ющенка з дев'ятого грудня дві тисячі п'ятого року, де зобов'язував Міністерство культури і К М Д А до передачі костелу парафіальній громаді до першого липня дві тисячі шостого року. І тому, скажімо, від, від того моменту пройшло вже майже двадцять років, коли це доручення взагалі не виконане. Далі продовжується, ніби війна, не, не встигають з законами про передачу, продовжують меморандум до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, знову нічого не стається. Далі є петиція громадян України, яка назбирала більше двадцяти п'яти тисяч голосів. І відповідь Шмигаль каже, до першого травня двадцять четвертого року костел буде переданий. Цього також не стається. І коли вже постійне недотримання обіцянок, ми подаємо позов, по суті, не як парафія, а як громадська спілка «Свобода совісті». Це, це три різних організації. Одна організація знаходиться в Дніпрі, саме у Дніпрі. Подаємо позов до суду, щоб зобов'язали виконати це доручення, яке двадцять років не виконують. Ця постійна тяганина, вона постійне відкладання в часі справи повернення, вона впливає трагічно на саму долю костелу. Вона вже вплинула, адже третього вересня дві тисячі двадцять першого року сталася пожежа в цьому храмі. Це те, що залишилося після протиаварійних робіт, які зробили після пожежі. Бізнес зібрав разом з людьми, бо наші парафіяни теж до цього долучалися. Близько тридцяти мільйонів гривень за це натягнули сітками, зашили е, полікарбонатом, оскільки тринадцять вікон е, вибили, щоб цей дим е, міг вийти, щоб пожежа не перекинулася на дах. Орган, який поставили для концертного залу у сімдесят дев'ятому році на місці вівтаря, в часі репетиції концерту Коротила проводка, яку повинні були замінити вже більше десяти років раніше, і, і горить орган. Орган, який в, час, в документах постійно писали, що немає де переселити, треба відповідне приміщення, відповідне місце. І Бог робить якийсь такий знак, що горить орган, не згорає ніякий дерев'яний вівтар, який тут є, саме він це є, ні статуї святих, нічого не згорає, навіть ікона, яка є на органі, яка єдина оригінальна з, з тих триста шістдесяти, які тут були в храмі, не згорає. Вона тільки падає вниз, перекошується рамка, якій також сто двадцять років, як храму, як і самій іконі, намальованій на полотні для цього храму. І коли даю я до реставрації цю ікону, ззаду реставратор відкриває якийсь сплав, а це сплав труб від органу, тому що е, така була велика температура, більше вісімсот градусів Цельсію, що е, ікона не згоряє, а сплав залишається ззаду е, на рамі е, від ікони. Це було чудо для, для нас, віруючих, але для е, тих, хто твердого серця, на жаль, нічого не сталося, тому що це був поштовх, щоб підписати меморандум, де влада вчергове зобов'язується, що до першого червня дві тисячі двадцять другого року костел буде переданий парафіальній громаді. Кожного дня ми молимося за мир, справедливий перемогу для нашої країни, за наших захисників. Близько двадцяти наших парафіян є на передовій зараз. Є дехто поранений, а восьмеро вже віддало своє життя за Україну. І знаючи дуже багато теж ситуацій, коли допомагаємо цим родинам, які втратили все, втратили нашу землю, росіяни в них все забрали і ще диктують їм якісь свої права. Так, так ми переживаємо цю щоденність у нашому храмі, тому що це побудоване нашими предками, ціною їхнього життя, знищено, на жаль, бо ця, ця будівля доведена до ручки, з неї вже не можна нічого більше висосати, вже максимально висосали. То, то вже віддайте, вже поверніть, щоб рятувати для, для суспільства, для людей, адже він відкритий для, для всіх. І тут е, показується, бо, бо це наш дім.
І, і ви перебуваєте в своєму домі, і вам не дають нічого робити. У вас вибиті вікна, хай віють, хай е, сніг впадає всередину. Е, і, і, а, а ми колись будемо це можливо робити на свій спосіб. Далі витягуючи кошти е, з цієї будівлі. Отже, е, так ми, на жаль, відчуваємо. Ми відчуваємо великий біль, кричущу несправедливість, як багато сьогодні відчуває українців. Це колишні кімнати адміністрації будинку музики, в якому стані вони були, як електрика, так і стіни, просто затікало все. Ми відрами виносили воду звідси, тому що гирло ріки Либідь тут проходить і, і немає так, відповідно, водовідведення з Черепанової гори. І так воно виглядало, коли ми сюди прийшли. Це був гриб, це була електрика в дуже поганому стані, але це такий наглядний приклад, коли є господарі. Ми з цих закинутих приміщень зробили те, що найбільше Україна потребує, і що кожний центр такий, де збираються люди, як, як парафія, у нас у неділю на месі з п'ятсот-шістсот осіб, повинна робити у цей час, коли є війна і вже ще, мабуть, довгі роки після війни. Ми зробили тут, відновили, зробили ремонт, затримали воду і зробили центр христотерапії. Тобто ми знаємо, що таке психотерапія, а це христотерапія. Тобто є справи і речі, які може допомогти тільки Ісус Христос. Отже, тут не тільки психологічна допомога, як, як в цій залі, тут вже довгий час, від шостого грудня, має свої заняття група, може двадцять осіб, які переживають такий курс «Відновитись заради життя». Між іншим, шукаючи відповіді на питання, а де був Бог, коли тобі трапилася смерть твоєї близької особи, коли ти втратив щось і так далі. І отже, вони збираються по суботах, є, є ціла група теж аніматорів, яка веде цей курс. І, і вже скоро перша група випускників цього курсу, щасливих, які прийшли, видно, як, як ці лиця їхні змінюються. Коли вони відкривають сенс життя, Особливо матері, які втратили на війні своїх синів і не бачать сенсу життя. Як ці обличчя ясніють, як вони міняються, як змінюються. Отже, це, це наглядний приклад того, як зі сміття, з кімнати повної сміття можна зробити щось прекрасне. Це кімната реабілітації, тут різні. Є реабілітолог, який, власне, цим займається, чи це такі прості вправи, які, які є, чи, чи більше вправи на спину, чи вже такі, така серйозніша апаратура, яка вже навіть не дешева, але в першу чергу на масаж спини, ніг і, і чогось іншого. Це також по четвергах є більше такі індивідуальні, коли йдеться терапевтичні заняття, це розмови з психологом, плюс тут чергує реабілітолог. Сьогодні навіть від ранку був військовий, який в дуже важкому психологічному стані. І, і є моменти, коли може допомогти тільки фаховий психолог, і вже після розмови ми маємо таких фахівців і посилаємо до них, відсилаємо. А є просто, де люди потребують розмови, де потребують просто почути або просто виговоритися. І теж тут приклад такий, який нам, нам дали, наглядний, що <clears throat> від розірваного снаряду з Херсону теж ікона Божої Матері, яка тримає карту України. І так в нашому житті, наше життя може бути пошматоване, і психічне, і духовне. Але якщо в ньому буде Бог, ми можемо витривати і пройти всі важкі моменти і випробування з ним. Ну, в першу чергу ми наглядно бачимо, до чого призвели ці затягування. Це не тільки призвели до того, що храм в такому трагічному стані, він взагалі може, може зникнути. Дехто говорить, що, можливо, хтось вже має в думці, щоб довести до занепаду цю святиню і вже має в думці тут побудувати багатоповерхівку. Це ще казали журналісти, які розслідували ще у дві тисячі двадцять першому році, після, після пожежі. Ми це дуже болісно переживаємо, тому що розуміємо, що це просто стаття бюджетних витрат.
І, і ця стаття, вона триває роками, це дуже вигідно для, для тих, хто тут приписаний, і, і далі так, так робити. Тому що робочі місця є, говорять, причиною непередачі костелу є виселення будинку органної музики, що суперечить зараз взагалі здоровому глузду. Тому що вже більше трьох з половиною років будинок органної музики тут не має жодного відношення до цієї будівлі, крім юридичної назви, що це будинок органної музики. Тому що концертів тут немає, немає органу, немає репетицій. Тут є тільки парафія, яка хоче рятувати цю будівлю. Вони мають концерти на всіх інших концертних майданчиках, філармонії, в опері, скрізь. Їм е, з бюджету державного е, виплачуються заробітні плати, вони не мають ніякого відношення, ми їм ніякою не є перешкодою. Отже, всі ці перешкоди, що мали би передати ще три з половиною роки тому, вони, вони надумані і вони не обґрунтовані, вони суперечать якомусь здоровому глузду і, і правильній логіці. І люди, які думають, вони, вони бачать, що сталося з цією будівлею і що станеться, якщо далі будуть ці постійні затягування. Адже держава обіцяла, що до кінця січня закриють ще ті вікна, які є на висоті. Для цього були потрібні дозволи від Мінкульту і балансоутримувача, яким є Національний будинок органної камерної музики, тому що ми не можемо робити нічого вище трьох метрів, це висотні роботи, на це потрібні е, якісь дозволи. Ми взагалі нічого не можемо робити. Крім звершування Божих служб, ми нічого не можемо робити в будівлі. Навіть ми не можемо рятувати. Те, що ми рятуємо, що затримали воду, яка постійно йшла під будівлю, як з метром Демидівська і, і цілою далі цією гілкою. Це все ініціатива і кошти парафіян і благодійників. Ми, ми більше десяти мільйонів гривень вклали, щоб вже не документально, а реально, <laughs> не, не на словах, а на ділі рятувати цю будівлю. двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни вдарили напроти в Києві. Уламки від двох балістичних ракет впало неподалік, хвилею вибуховою вибило е, Вітражі, сніг і дощ просто падав аж сюди. Тому парафіяни власноручно почали робити. В першу чергу ми хотіли прибрати, тому що скло було назовні, люди ходили, тут був хаос, багато людей там вулицею проходило. Ми кажемо, не ходіть, бо, бо потопчете, знищите. На другий день парафія за власні кошти закупила полікарбонат, це близько п'ятдесят тисяч гривень, і ми наняли фірму, яка була кваліфікована, і вона в два дні, тобто в суботу двадцять першого грудня і в понеділок двадцять третього грудня, зашила цю розу, зробила ці роботи. Все це кошти, оплата фірми і полікарбонат, щоб закрити цю будівлю, це за кошти парафіян. Ми закрили низ і закрили ще вище, там ще вище вікна, але там висота не є така, як тут, що сім метрів. Більше трьох метрів потрібно мати спеціалізовані дозволи. Ми наняли фахівця з висотних робіт, але після тижня зволікання влада сказала, що до кінця січня закриє ці вікна. Отже, <laughs> сьогодні вже лютий, ще досі немає ніяких рухів в цьому напрямку. Сьогодні ще немає такого вітру, але іноді, коли я тут буваю, тут дуже сильно віє, що це скло може впасти на вулицю і, і є загрозою для безпеки людей. Перше, що ми хочемо робити, це закрити цілу, цілу будівлю, тому що дах, як решето, фундаменти тріскають від вібрацій метра, затікають. Перше, що ми хочемо зробити, це так як кожен приходить до лікаря, має зробити докладний діагноз, що найбільш першочергове. В нас є опікунська рада порятунку костелу Святого Миколая. Це відомі архітектори, будівельники, які входять в цю раду. Після детального діагнозу костелу ми зможемо робити першочергові роботи, але ці роботи, вони будуть комплексні. Ми хочемо зробити комплексну реставрацію, не на словах, як це постійно говориться, тільки насправді, як будівля потребує. А фундаменти потребують, тому що костел осідає, а дах потребує, тому що він дирявий, а вікна потребують, тому що та піна вже висохла після протиаварійних робіт, де задули, і, і не потребують такі піни, тільки потребують просто засклення, звичайного засклення ці вікна, щоб холод не попадав. А потім згодом помалу-помалу Будівля буде відновлюватися і служити ще на довгі роки для киян і для України, і для гостей столиці.